В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякуємо, Господи, що зібрав нас на цього вечора. Відкрий наше серце і нашу душу для того, щоб ми могли наповнюватися Твоєю премудрістю. Ти сам, Господи, своїм словом промовляй до нас, торкайся нас, щоб ми могли міняти своє життя на краще і щоб ми могли відкритися для сходження Духа Твого Святого, щоб ми стали джерелом води живої для тих, хто є навколо нас. Бо Ти є наш Батько, а ми Твої діти, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отже, будемо святкувати наступну неділю одне з цих найбільших свят П'ятидесятниці, зіслання Святого Духа. І готуючись до цього свята, намагаючись краще зрозуміти його сенс, читаємо цей текст, який ми будемо читати в неділю, і намагаємося ще глибше, ніж ми почуємо в неділю в проповіді, якось зрозуміти і текст, і контекст, і подумати, як це торкається особисто нас. Якщо прочитаємо цей текст, спочатку це Євангеліє від Івану, 7 глава, і з 37 починаючи вірша. Останнього великого дня свята стояв Ісус і скликнув на весь голос: «Коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його». Так він говорив про Духа, що мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов був ще Дух Святий, тому що Ісус не був ще прославлений. Деякі з народу, чуючи ті слова, казали: «Він справді пророк». Інші говорили: «Він Христос». Ще інші мовили: «Чи Христос прийде з Галілеї? Хіба не сказано в Писанні, що Христос має прийти з роду Давида, з села Вифлеєму, звідки був Давид?» І виник роздор через нього серед народу. Деякі хотіли його схопити, та ніхто не наклав рук на нього. Вернулися слуги до первосвящеників та фарисеїв, і ті їх питають: «Чому ви його не привели?» Слуги відповіли: «Ніколи чоловік не говорив так, як цей чоловік говорить». Фарисеї казали: «Чи й ви дали себе звести? Невже хто зі старшини або фарисеїв увірував в нього? Та проклятий цей народ, що не знає закону». Озвався до них Никодим, що приходив до нього вночі, один з них.
Хіба закон наш судить чоловіка, не вислухавши його спершу і не довідавшись, що він робить? Ті йому у відповідь сказали: чи й ти з Галілеї? Розсліди і побачиш, з Галілеї пророк не приходить. І знову говорив до них Ісус, кажучи: Я світло світу, хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати світло життя. Слава тобі, Господи, слава тобі. Отже, пам'ятаєте, я десь говорив, що ми знаємо, в якому контексті, наприклад, Ісус Христос казав слова «Я є хліб життя». Це Він говорив тоді, коли Він помножив хліб і рибу. Так? І тоді було доцільно сказати «Я є хліб життя». І так само ми з вами говорили про те, що ми вже тепер знаємо, в якому контексті Ісус сказав «Я є світло для світу». Пам'ятаєте, розповідав про те свято, яке святкується в часі нашого Різдва, а євреї мають це свято Ханука, запалюють світильники, а Ісус тоді сказав «Я є світло для світу». Ось. А сьогодні Він говорить ще інші слова. «Я є джерело води живої». Так? В якому він це контексті говорить? Бо, власне, на наших цих біблійних роздумах нам важливо подивитись не тільки на текст, а на контекст. Більше зрозуміти щось з єврейської традиції, історії, і раптом багато чого для нас відкриється. Він говорить ці слова також під час одного з трьох найбільших свят. Ви знаєте, що в євреїв було три свята, на які кожен, хто жив в околицях 25 кілометрів від Єрусалиму, змушений був, тобто зобов'язаний був приходити в Єрусалим, щоб святкувати разом. А між іншим, ті, що жили далі, то вони святкували вже там, де вони жили, але вони, святкуючи, завжди казали: сьогодні вдома, завтра в Єрусалимі. Тобто вони тільки мріяли, і дехто з них ходив все рівно до Єрусалиму, навіть якщо жили далі. І цих три свята – це була Пасха, П'ятидесятниця, а ще одне свято, третє, це було так зване свято наметів. Називають ще свято кущів. Кущі – це намети, свято наметів. Отже, і це якраз Ісус говорить під час цього свята наметів, яке було десь приблизно в жовтні. Отже, що було характерне для цього свята, для свята наметів, що відзначалося в цей час? Цим святом євреї відзначали те, що коли вони вийшли з Єгипту і 40 років блукали в пустелях, то вони жили в наметах, тобто вони ще не були в обіцяній землі, вони не мали своїх домів, і життя їхнє було життям таких скитальців. Отак як ми до Богородиці щойно молили, І була ця молитва, де, я вважаю, неправильно перекладено, сказано, і Богородиця іноземців пристановище. Я співаю скитальців пристановище, бо Богородиця не є пристановищем іноземців, <laughs> як французів, німців, а всіх нас, бо ми є скитальці на цій землі. Ми мандруємо, у нас немов би тих 40 років пустелі відбувається, це наше життя. І, власне, євреї хотіли собі пригадати, що вони одного часу в історії вони були скитальцями. Ось. І тому це свято, воно святкувалося 8 днів. І зараз воно святкується в євреїв так само. Навіть по сьогоднішній день, що роблять євреї і що робили в той час, вони будують собі намети. Це може бути на їхніх дахах будинків, тобто їхні дахи часто плиткі, можуть ставити намети, можуть ставити в себе в городі, можуть ставити на вулиці, і навіть ставили намети в храмі, коли жив Ісус Христос. І ніхто 8 днів не ночує в себе в кімнатах, а всі ночують в тих тимчасово збудованих наметах. І намети – це має бути щось таке, що збудоване тимчасово, що на 8 днів вони будують, а потім забирають їх. Тобто це не може бути щось, що вони на цілий рік поставили, тільки туди на 8 днів йдуть. Крім того, намети мусили бути збудовані в такий спосіб, що даху такого конкретного немає, і ти можеш бачити зірки і місяць, і розуміти, що ти десь ночуєш на вулиці, що ти десь в дорозі. Ось, і власне, ці намети, що цікаво, їх будували з 4 порід якби, дерев. Одне дерево – це мало бути пальма, друге дерево – це мало бути верба, між іншим. Також ще якесь широколисте дерево і ще якесь дуже якесь гарне дерево. 4 от таких дерева вони брали. Так що дуже цікаво, що вони застосовують пальму. Ви знаєте, як в нас є квітна неділя, то римокатолики застосовують пальми. А в наших краях Україна, слов'янські країни застосовують вербу. Так що десь воно з цим може бути теж пов'язано. Тобто, тому що в цей день вони йдуть в процесію і також в себе носять оці пальмові і вербові гілки. І вони приходили до храму. Кожного дня євреї приходили до храму з цими гілками, і вони творили тими гілками немов би намет. Уявіть собі, йде процесія, і вони всі ці гілки так несуть, немов би намет над ними, і проходять навколо вівтаря 7 разів. Це як було 7 разів, що вони обходили навколо Єрихону, і тоді впали стіни Єрихону. А що робить священник, що дуже цікаво, в кінці цього свята, на 8-й день, а сьогоднішнє Євангеліє починається зі слів, що наприкінці свята, так? Тобто останнього великого дня свята, це цього 8-го дня свята, відбувається такий обряд.
Отже, священник бере золотий збанок і йде до Силоамської купелі, пам'ятаєте, де вмивався там один, який оздоровився, який Ісус оздоровив. І в цій Силоамській купелі він набирає воду, приблизно 1,5 літри, і несе до вівтаря головного, де приносяться жертви. І люди ходять навколо жертівника, співаючи, що ти будеш давати нам воду вічного життя. Ось, і, власне, в цей час священник виливає цю воду на жертівник. І це символізує для них, що те, що коли вони ходили по пустелі, пам'ятаєте, там був один момент, коли вони були спраглі і не було зовсім води. І тоді Мойсей вдарив по скелі, і зі скелі почала текти вода. Пригадуєте собі таке. Тобто Бог дає ізраїльському народу воду. І, власне, оцим обрядом, коли священник набирає воду і виливає на жертівник, вони символізували оцей витік води, що євреї, навіть якщо вони будуть блукати, навіть якщо вони будуть в пустелі, їм не буде бракнути ніякої води. І, власне, в цей момент Ісус вигукує і каже, що коли хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Тобто Він немов би каже, я є це джерело води, яке може вас напоїти, і ви не будете спраглі ніколи. І ясно, що це пов'язано також з іншим уривком, який теж Іван описує в попередній главі, в попередніх главах. Пам'ятаєте, що там було, як він з самарянкою говорить, і він каже, я можу тобі дати воду живу, яку ти будеш пити, і не будеш спрагла ніколи. Так що це такий історичний контекст цього. Але є ще один цікавий момент. Я розповів вам про це свято і про те, що робиться в останній день. Але є один обряд, який робиться в перший день. Отже, єврейський цей храм, він поділявся на кілька частин. Перша частина – це був так званий притвор поган, язичників, тобто тих, хто не були обрізані, але вони хотіли прийти в Єрусалим, подивитися, підходили до храму, це була перша частина храму. І далі певна межа, через яку вони не можуть проходити. Наступний притвор – це був притвор жінок. Ось. А далі наступні притвори. І в цьому притворі жінок, між іншим, це там були скарбниці. 12 було таких труб, через які спускалися жертви. І я навіть маю там в описах, що кожна з труб була призначена до якої жертви. То одна труба за очищення жінки, якщо вона народила дитину, щоб купити тих два голуби. Ще одна ще за щось, потім там за прощення гріхів і так далі. Кожна труба щось означала. Але на це перший день свята, ось цих кущів або палаток, цей перший день свята там ставили 4 великі такі світильники, 4 дуже великі світильники.
І їх запалювали, вони світилися цілу ніч. І, власне, євреї в Єрусалимі так вважали, так видно, їм виглядало, що ті світильники настільки потужно там світили, що вони освітлювали цілий Єрусалим. І цілу ніч в Єрусалимі з кожної точки Єрусалиму можна було видно, що видно було оце світло, що ніби світло віри, світло Божої присутності стікає на всіх євреїв. І цілу ніч там, власне, танцювали і співали псальми старші Ізраїля. Ось. І це був другий випадок, коли Ісус Христос знову ж таки каже у сьогоднішньому Євангелії, сьогоднішнє Євангеліє закінчується словами: «І знову говорив до них Ісус, кажучи, Я є світло, хто йде за мною, не буде в темряві блукати, а буде мати світло життя». Розумієте, тобто фактично ось ця згадка про світло, оця наступна, вона є також в контексті цього свята і пов'язана з обрядами цього свята. Ось. Крім того, Ісус каже, що хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води живої потечуть із нутра його. Ріки води живої потечуть з нутра його. Тут також є непевний символізм, бо євреї собі уявляли різні частини тіла, що вони відповідають за різні функції. Наприклад, вони вважали, що серце відповідає за духовний світ людини, а живіт, нутро, відповідає за емоції, так вони вважали. Тобто емоційний стан, тобто такий душевний стан людини, душа, це є, вони пов'язували це з нутром, з животом. І от, власне, що з вашої душі, ніби, з вашого душевного світу, емоційного, будуть випливати ріки води живої, як каже Писання. Ось, але також я читав в коментарях, що є цікаве одне пояснення, що ці ріки води живої, вони витекли також з нутра Ісуса, тому що коли його розіп'яли на хресті, пригадуєте, пробивають його якби копієм, і виходить вода, вода і кров. І ця вода, вона символізує воду, яка потрібна для хрещення, для очищення і хрещення, а кров символізує те, що ми є відкуплені через Христову кров або Євхаристію. Тобто це якби символізує хрещення і Євхаристію. І коли ми хрестимося, ми приймаємо також миропомазання Духа Святого. Тому ця вода, вона одночасно символізує хрещення і дари Святого Духа, миропомазання, які виходять з нутра людини. От, ну і Що я ще хотів сказати про Святого Духа, власне, більше. Святий Дух, нам дуже важко зрозуміти, як конкретно присутній Святий Дух в нашому житті, тому що коли йдеться про Ісуса Христа, це багато легше. Він воплотився, Він ходив між нами, Він говорив, Він щось зробив. А от наше уявлення як про Отця, а особливо про Святого Духа, ну, складне. Нам важко це якось торкнутися цього. Я пригадую, що ми вже дві зустрічі мали з молоддю, от з тими, що там Ілля провадить в парку. Я показував їм відео і так далі. І я їх питався, пробував їх допитатися, ну що ви думаєте про Святого Духа? Як ви відчуваєте Святого Духа? І вони нічого не могли сказати. Ну, це, я кажу, я розумію вас, бо це дуже така складна тема. То давайте, кажу, я простими словами вам попробую пояснити на трьох прикладах. І я хочу з цим з вами поділитися. Тобто, знаєте, бо дуже прості такі приклади, які допомагають зрозуміти присутність Святого Духа. Дивіться, тобто, як ми приходимо зараз, сучасна людина десь в готель чи будь-куди, перше питання, що ми ставимо, який є пароль до Wi-Fi. Тобто людина хоче бути постійно онлайн, людина хоче бути постійно на зв'язку. Тобто, фактично, от ми ходимо тут, як ми ходимо зараз, так ми ходили 30-40 років тому. Нам здається, що ефір, який ми бачимо, це все простір, повітря, воно ніяк не змінилось. Насправді воно дуже змінилося, тому що сьогодні ми ходимо серед хвиль. Тобто цілий світ зараз пронизаний мережею, інтернетом і так далі. Може, це ще по стародавньому описую, Павло краще знає, зараз і той штучний інтелект і так далі. Ну, але в всякому разі, де б ти не був, ти можеш якби зв'язатися з мережею, з сіткою. І ти хочеш постійно бути зв'язаний з цією сіткою, бути онлайн. То в духовному сенсі ця сітка онлайн – це є присутність Святого Духа, через яку ми можемо зв'язатися з Богом. Ми не бачимо інтернету і Wi-Fi, але ми не бачимо і Святого Духа. Але те, що ми не бачимо Wi-Fi, а він є, і ми знаємо, що він є, доказує так само, що Святого Духа ми не бачимо, але це не означає, що його немає, тобто він є. Другий приклад, який я їм пояснюю, я кажу, дивіться, ви прийшли в цей парк, Квінс парк. Я тут був там місяць-два тому, і перед тим, і пригадую собі, що зовсім по-іншому він виглядав. Все було таке сіре і так, не було ніякого життя, тобто дерева завмерші, якби такі, би так сказати.
І знову ж таки, хоча б це вже дуже простіше, бо біологія гарно нам пояснює, як це працює, сонце, фотосинтез, як починає все зацвітати, зеленіти. Тобто наука це пояснює, але для нас все рівно це до певної міри, якщо так подумати, певна загадка. І ми також не бачимо цього процесу. Тобто, знову ж таки, ну, сонце опускається, ну, стає тепліше, але ми в повітрі не бачимо якихось змін. Але ціла природа, все зелень, все зеленіє, все набирає кольорів і так далі. Це також от для нас певним є символом, як Святий Дух, якщо починає впливати на життя людини, як людина починає набирати кольору і плодів, якихось, знаєте, фарб і квітів, і розцвітати починає. І Святий Дух оживотворяє. Правда, коли ми молимося молитву Царю Небесному, каже, Душе істини, що всюди і все наповняєш, так як той інтернет, ти життєдавець, він той, хто дає життя, ото як тим рослинам. І між іншим, ще третій приклад, що я казав, дивіться, ми читаємо Святе Письмо, скажімо, от я зараз ми читаємо. І ми відчуваємо, що от Святе Письмо, хоча воно теж написано людьми, є автори. Але якщо ми порівняємо з будь-якими іншими книжками, написані навіть дуже мудрими авторами, чи філософами, чи грецькими філософами, от ви читаєте багато, ми бачимо, що все ж таки ця глибина і мудрість, і присутність такої правди в Святому Письмі ну, незрівнянна з тим, що написали звичайні люди. То значить, що ці люди, які писали Святе Письмо, писали не тільки самі, але вони були натхнені Святим Духом. І, власне, в такий спосіб вони викладали цю правду. Так що, якщо ми хочемо торкнутися правди, то нам недостатньо тільки людського мудрування, але ми маємо бути натхнені Святим Духом, оживотворені, так як ті дерева, його подихом, який дає життя, і наповнені його присутністю, як ми наповнені присутністю інтернету і Wi-Fi. Знаєте, в такий простий спосіб я пробував і вам пробую собі, і молоді пояснити про Святого Духа. І останнє, що я би хотів ще сьогодні сказати, знаєте, під час святкування Святого Духа ми читаємо не тільки це Євангеліє, ми читаємо апостола, ми читаємо про те, як учні раптом почали промовляти до народу, і вони почали чути свою мову, тобто якби мови з'єдналися. То, власне, це є повністю таким, як би сказати, антиподом, антонімом до іншої події, яка була в Старому Завіті. Пам'ятаєте, Вавилонська вежа. Людина в своїй гордості, гордині, в гріху хотіла збудувати вежу, досягнути, я не знаю чого, не єдності з Богом, а перевищити Бога.
І, власне, тоді стається протилежна дія до дії цієї Святого Духа. Тобто люди, навпаки, перестають один одного розуміти, мови мішаються, люди розділяються. А Святий Дух, коли сходить, то відбувається зворотній процес до Вавилонської вежі, навпаки, люди з'єднуються і люди починають розуміти ту саму мову. Я думаю, що це не випадково ці дві події стаються, і вони описані в Святому Письмі, тому що якраз цим якби автори Святого Письма показують, що якщо піддаєшся дії злого духа і гріха, то настає хаос, розділення, ти не можеш закінчити справу розпочату. Якщо ж приходить Святий Дух, то тоді навпаки приходить замість хаосу гармонія, замість розділення єдність. І власне, народжується церква. Сходження Святого Духа – це день народження церкви. А слово церква перекладається як та, хто з'єднує. Тобто церква нас починає з'єднувати. З'єднувати між собою, з'єднувати з Ісусом. Оце ті дві єдності, про які йдеться. От навіть символ Хреста, він символізує то, що Бог з'єднався з людиною для того, щоб люди могли з'єднатися між собою. Розумієте, це ці дві фундаментальні єдності, про які ми говоримо, які дуже суттєві в нашому житті. І всі ці дні, що зараз ми читаємо Євангеліє на буденних літургіях, вони про це. Ісус каже: Боже, Ти є в мені, я є в тобі. І тому я хочу, щоб і ті, до кого ти мене послав, були одно між собою, і щоб вони були одно зі мною, і одно з тобою. І цілий час ці теми переплітаються, тому що Ісус багато говорить про цю єдність через Євхаристію. Коли ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, ми стаємо єдиними з Ісусом і стаємо єдиними між собою, творимо Його містичне тіло. Ось, власне, це відбувається за дією Святого Духа. І останнє, так щоб ми трошки підняли настрій. Хочу поділитися з вами одним анекдотом. Ну, такий анекдот, ну, мені він так виглядав цікавим, з несподіваною розв'язкою. Отже, це в яких середньовіччі був собі один купець-християнин, а інший купець був іудей. Ось. І цей купець-християнин дуже переконував іудея, щоб він навернувся на християнство, щоб він прийняв християнську віру. Оцей іудей, він багато слухав, багато чого йому виглядало таким, що, може, треба звернути на це увагу. І він каже: слухай, я вже доходжу до того, можливо, би я дійсно, може, я би хрестився. Але перед тим, як я хрестився, я хочу зробити одну перевірку, одну річ.
І я хочу поїхати до Риму і подивитися, як живе Папа Римський, і єпископи, і монахи там. І тоді я вернуся, і якщо то, що я побачу, мене переконає, то тоді я прийму хрещення. Ну і цей купець християнський думає, все пропало, <laughs> справа пропала, ніякого хрещення вже не буде. Ну і той поїхав до Риму, подивився, все приглянувся, приїхав, ну і той християнин так зустрічає його, вже розуміє, що то вже нічого з того не буде, каже, ну, що ти побачив? Він каже, ну що побачив? Що і Папа Римський, бо тут такі часи були середньовіччя, і Папа Римський, і єпископи, і священники, і монахи, всі живуть не так, як пише Євангеліє. Зовсім не так, зовсім вони не відповідають тим ідеалам і так далі. І тому я після певних роздумів вирішив, що я буду хреститися. От він каже, як? Я думав, що ти не будеш, навпаки. А він каже, ні, буду. Тому що якщо головні провідники цієї церкви так живуть, а тим не менше церква так гарно розвивається і поширюється по світу, то значить нею провадять не вони, а справді Святий Дух. Розумієте, тому це така цікава притча про Святого Духа, що були різні моменти в історії церкви, і дійсно були моменти, за які нам, ми можемо з гордістю говорити, і за які нам соромно. Але тим не менше церква виживала, витримувала цю правду, є носієм цієї правди в сучасному світі, світлом для світу, джерелом води, яка випливає з її нутра. І це не завдяки тільки якимось позитивним прикладам чи обов'язково якимось героїчним моментам, завдяки зусиллям певних людей, але перш за все через присутність Святого Духа. Тому що ця присутність церкви, її поширення, її сила, вона є власне свідченням присутності Святого Духа, який ми можемо не бачити, але ми бачимо в історії церкви.